19 в Україні і на часі розлогіше розповісти про головні події цього понеділка. Це СТН, у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. З нашого випуску ви дізнаєтесь про таке. Водіям увага! В Україні стартувала відеофіксація порушень правил дорожнього руху, поки в тестовому режимі та де вже встановили камери. Вирубування лісосмуги, знищення русла річки та загроза житловим будинкам. У мікрорайоні Жуляни місцеві мешканці проти забудови. Жодних ґрат, лише скло, каміння й дерево. За 3 роки столичний зоопарк чекає грандіозне оновлення, максимум простору і для тварин, і для відвідувачів. У зоні проведення АТО не вщухають ворожі обстріли. Минулої доби російські найманці 61 раз відкривали вогонь у наш бік. Двоє українських військових отримали поранення. На Луганському напрямку цілив ворожий снайпер. На Маріупольському бойовики застосовували артилерію, випустивши по позиціях ЗСУ понад 80 снарядів. Найгарячіше було поблизу Донецька. Ворог активно використовує важке озброєння по всій лінії зіткнення, як вдень, так і вночі.
Зокрема, ворожі артобстріли зафіксовані у Зайцевому та Пісках, а мінометні по всьому периметру окупованої Горлівки, Авдіївки, підступах до Донецького аеропорту. Особливо потужні перестрілки між силами антитерористичної операції та окупантами неодноразово проходили у Майорську та Авдіївській промзоні. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 38 ворожих обстрілів і 13 із них з важкого озброєння.
Українській поліції рівно рік. Свій день народження святкують патрульні інспектори скромно та вже отримують подарунки. На першу річницю копи отримали нову систему фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Детальніше про все це у наступному сюжеті.
Анна у поліції з перших днів її існування. Дівчина згадує, тільки-но розпочався набір, подала документи. Кілька місяців навчання і перше патрулювання вулицями Подолу.
Почуваю себе прекрасно в ролі поліцейського. Власне кажучи, якщо я тут, значить все добре. Працюємо. Кожен день, кожна зміна має в собі в складі цікаві випадки, прикрі ситуації, досягнення. 365 днів пройшло.
Перше патрулювання складно далося багатьом поліцейським, адже дехто стояв на варті ледь не добу.
Так вийшло, що хотіли графіки поєднати, ну там спочатку збій, потім ще там в результаті ми їздили щось типу чи 18 годин, чи якось так. Ну, Самі розумієте, окрім того, що перший раз, то ще у нас так вийшло, що це на нічну, і теж хто не звикнув, так, нелегко було.
Самі поліцейські задоволені своєю роботою. Підтримує патрульних і керівництво відомства. За словами голови Нацполіції Хатії Деканоїдзе, нині рівень довіри до копів 46%. Цей показник значно вищий, ніж до інших правоохоронних структур. Однак у жовтні минулого року понад 80% населення довіряли інспекторам. Не розчаровуватися, а працювати спільно заради майбутнього держави. Вітальні слова від очільниці відомства. У планах створити поліцейський спецназ, а також поповнити лави новими офіцерами.
Самое главное, у нас есть то, которого никто не может отнять. Это честь, это честность. Может быть, пока далеко до самого высшего уровня профессионализма, но мы очень близко к мечте, когда вся национальная полиция будет работать по новым стандартам.
На перший день народження поліцейські отримали подарунок – впровадження автоматичної відеофотофіксації порушень правил дорожнього руху. Поки що в Україні працюють три камери. Дві на автомагістралі Київ-Одеса поблизу Південної Пальміри, ще одна у столиці на вулиці Олени Теліги.
Сегодня с утра начали работать эти наши тестовые камеры. За 6 часов мы имеем такое количество нарушений, которое эквивалентно 3 миллионам гривен в государственный бюджет.
Наразі камери фіксують лише перевищення швидкості і лише у тестовому режимі. Тож до вересня водії-порушники отримуватимуть тільки попередження. Тим часом кількість камер збільшать. Наприклад, уже за декілька днів у Києві працюватимуть 6 точок відеофотофіксації.
Ми перевіряємо інформацію, яка надходить з камери, з тією інформацією, що є наявна у базі. Тобто співпадіння марки, типу транспортного засобу, кольору і так далі. Крім того, база сама фіксує автоматично перевищення швидкості.
Постанови про штраф відправлятимуть упродовж 3 днів з моменту порушення правил дорожнього руху. Або оскаржити документ, або сплатити пеню водії видаватимуть 10 днів. А з вересня запрацює і система балів.
Щорічно нараховується 150 штрафних балів. Відповідно, фактично це три порушення правил дорожнього руху. Тобто три події, які підпадають під ознаки 122 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. У подальшому, відповідно, якщо це понад 20 кілометрів, 255 гривень штрафу, якщо це понад 50 кілометрів перевищення швидкості, це 510 гривень штрафу.
Загалом в Україні в режимі реальної експлуатації встановлять понад 3000 відеопристроїв. Повноцінно система має запрацювати наступного року. Опитані водії до цього готові, утім наголошують, що камери мають чітко фіксувати і кермувальника, адже ним може виявитись не лише власник машини.
Допустим, у человека может быть регистрация несколько автомобилей, а он не нарушитель. Нужно требовать собирать бумаги, пока это доказать, что не он был за рулем.
Я вважаю, що Технічні засоби фіксації порушень це взагалі якось ми довго, там зараз 2016 рік, воно все повинно було бути раніше.
Насамперед камери встановлюватимуть на аварійно-небезпечних ділянках, а також у місцях масового порушення правил дорожнього руху. Впроваджуватимуть нововведення за рахунок інвесторів. Богдан Берненко, Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Привітав українську поліцію з першою річницею роботи і київський міський голова Віталій Кличко. Він нагадав, що рік тому перед новою службою ставилося завдання не лише змінити бренд, а й втілити в життя нову філософію роботи правоохоронців. І крок за кроком сучасній поліції вдається змінювати ситуацію, впевнений міський голова. Кличко наголосив, що для нього, як для мера столиці, одна з головних цілей, щоб кияни та гості міста почувалися захищеними. Саме тому, додав мер, столична влада надає необхідну допомогу поліції і робитиме це надалі, щоб правоохоронці ставали ще більш професійними, сучасними та технологічно оснащеними. Незаконно вирубують лісосмугу та засипають русло річки Жилка. У мікрорайоні Жуляни місцеві мешканці б'ють на сполох. Будівельні роботи руйнують екосистему та завдають шкоди житловим будинкам. У чому річ, розбирались наші журналісти.
Лісова смуга поблизу аеропорту Жуляни за останній місяць значно порідішала. Вирубування дерев зафіксувати вдалося не одразу. Та щойно місцеві мешканці зрозуміли, що відбувається, стали до оборони.
Тут робились роботи про прокладки кабелю, і люди, мешканці, просто не розуміли, що тут відбувається. Ну, кабель кладеться, це нормально, це до аеропорта клався кабель. Але коли тут вже почало підніматися оце от пустир, да, коли почали різати дерева, тоді вже, це було близько місяця тому назад, якраз люди включилися.
Та за цей час кілька десятків 70-літніх дубів просто зникли. Вони захищали будинки від дороги та залізничної колії, прокладеної неподалік. Екологи таку ситуацію називають неприйнятною і нагадують, в Україні вирубувати лісосмуги заборонено.
Лісові смуги, вони захищають полотно дороги від несприятливих шкідливих факторів, таких як снігозанесення території, а потім вони захищають прилягаючі угіддя від викидів, шкідливих викидів транспортних засобів, як і залізничного, так і автомобільного транспорту. Це перш за все. І, звичайно, це ж і біодизайн ландшафту.
З якою метою і на яких підставах знищуються дерева, намагалися з'ясувати місцеві мешканці.
Нам предоставили отакі документи, що вони купили одну земельну ділянку.
Це купля-продажі на одну земельну ділянку. Іде взльотна полоса, от огні, фонарі, які дійсно показують напрямок на взльотну полосу. Вони підійшли вже до 20 метрів, навіть нема 20 метрів від цих столбов, от фонарей. А дозвіл практично від 60.
Що саме тут планують будувати – або кафе, або заправку, поки невідомо. Та жителі побоюються, що відходи звідти зливатимуть у річку Жилка, яку вже почали засипати будівельники. Це спричинило підняття ґрунтових вод. І як наслідок льохи мешканців постійно підтоплює. Але є і серйозніші загрози. Маленький струмок далі вливається у каскад озер Борщагівки. І якщо потік перекрити, у що це виллється, невідомо.
Кроме того, что нарушается экология и русло именно этой реки под угрозой, еще и существует проблема безопасности полетов возле аэропорта Жуляны в случае, если будет, ну, скажем так, реализован этот проект строительства. К сожалению, земля выделена на частных лиц. Процедуры, по которой бы можно было, скажем так, отменить эти решения, она очень сложная. Мною написано обращение в суд, и мы его будем реализовывать.
А поки усі запити та подання до суду розглядатимуть, мешканці обіцяють власними силами охороняти територію і не давати будівництву просуватись. Вероніка Сектим, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».